Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, десятого лютого, ми з вами читатимемо Святе Письмо, а саме Євангеліє від Луки та послання святого апостола Павла до Колосян. Починаємо традиційно з Євангелія. Сказав Господь: вірний у малому і в великому вірний, а невірний у малому невірний і у великому. Отже, якщо ви в неправедному багатстві не були вірні, то істинне хто вам довірить? І якщо в чужому не були вірні, то ваше хто вам дасть? Ніяка, ніякий слуга не може двом господарям служити, бо або одного буде ненавидіти, або другого, а другого любити, або одного триматиметься, а другого знехтує. Не можете Богові служити і мамоні. Чули ж це фарисеї, чули ж це все і фарисеї, які були срібролюбцями, і сміялися з нього, і сказав їм: ви показуєте себе праведниками перед людьми, але Бог знає серця ваші, бо що високе в людей, мерзотне перед Богом. І продовжуємо послання апостола Павла. Браття, благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Дякуємо Богові і Отцю Господа нашого Ісуса Христа завжди, коли молимося за вас, почувши про віру вашу у Христа Ісуса та про любов до всіх святих, у надії на уготоване вам на небесах, про що ви раніше чули у слові істини благовістя, яке перебуває у вас, як і у всьому світі, та приносить плід і зростає, як і між вами, від того дня, коли ви почули і пізнали благодать Божу в істині. На цьому все. Божого вам благословіння. Зустрінемось вечором.